Спочатку ми е, пытались е, досудебний спор вирішити е, переговорами, е, надсилали листи, е, документи, підтверджуючи о том, що сільська рада не працювала з квітня місяця. Направили розпорядження о том, що розпорядженням сільського голови е, з квітня місяця було припинена робота всіх е, адміністративних будівель, закладів освіти, дошкільних освіти, е, центрів досуга, е, адмінбудівель, тобто люди усі уйшли на простой. А з травня місяця е, фактично е, адмінбудівлі були вже захвачені, а з червня місяця е, сільська рада зовсім припинила свою діяльність. Всі счета е, за моєю ініціативою були е, зареєстро... е, м, так, е, заблоковані, так сказати, були заблоковані, і хазяйственна діяльність сільської ради була повністю призупинена і відновилася з першого січня двадцять третього року. Тобто ми хазяйственну діяльність на території окупованої зовсім не вели. Е, Знали об этом обленерго? Я впевнений, що знали. Чому? Ми ж маємо досвід до війни, коли якщо ми е, в установлений термін не сплачуємо за електропостачання, за потреблену електроенергію, то в течение десяти днів е, обленерго, працівники обленерго приїжджали і відключали всі об'єкти електропостачання, домовитись з ними про відсрочку, ну, фактично було неможливо. Е, Незрозуміло, по їхнім документам вони припинили или е, відключили від енергопостачання українську водну компанію, тобто всі свердловини по документам. Тоді питання, чого не відключили за неуплату тоді адмінбудівлю? Ну як так? По документам у них засвідчено, що українська водна компанія, то всі свердловини від електропостачання відключені, а сільська рада ні. І вони кажуть, що у них не було можливості сільську раду відключити, тому що це загрожувало життю їхнім працівникам. А відключити воду по всім селам, що це? Як це? Незрозуміло. Наступна на закритій нараді, яка була в двадцять третьому році під головуванням Верещук тут у Запоріжжі, да? Де присутствувала голова Служби безпеки України, це питання подималось, і там було засвідчено, що е, з вересня місяця е, постачання електроенергії на окуповану територію фактично, фактично було припинено в повному обсязі. Поставлялася електроенергія тільки на е, Запорізьку атомну електростанцію, якій вистачало на город Енергодар, саму Запорізьку електростанцію і частково на невелику там територію Кам'янка-Дніпровського району. Все.
А у нас иск е, і е, виставлений за довідкою е, обленерго, що електроенергія поставлялась і нами була потреблена по грудень місяць. Тобто фактично це шахрайство. Тобто обленерго не поставляє електроенергію на окуповану територію, видала е, подложний документ, що вона електроенергію туди поставляла. Запоріжпоставка – це частна фірма, яка повинна у держави закуповувати електроенергію и потом передавать. Но фактично она ее не передает. Она прокладка, которая покупает, и по сетям облэнерго эта электроэнергия постачається. Вот я хотів би побачити документи, засвідчуючі, що за грудень місяць Запоріжпоставка сплатила государству гроші, купила у нее електроенергію. Вот я хочу побачити, є такі вообще документи или нет? Купила вона за там, жовтень, листопад, грудень електроенергію. Я думаю, що ні, тому що її не було, її то ніхто не поставляв. Е, ще є лист, переписка з Мелітопольським лісомисливським господарством, які також знаходяться в стадії спору. Вони звернулись до обленерго, щоб ті підтвердили факт постачання електроенергії на окуповану територію. Получили офіційну відповідь, в якій зазначено, що з двадцять першого липня Запоріжжяобленерго не має підтвердженої інформації щодо постачання електроенергії на окуповану територію. І мені не зрозуміло. Мені не зрозуміло е, рішення деяких судів, які приймали е, рішення в пользу обленерго. Суд повинен діяти виключно на доказах. Е, Не може бути доказом е, рахунок обленерго, тому що повинен бути акт виконаних робот. Тобто, коли ми получали електроенергію, ми підписували акт і з цим актом йшли в казначейство. Нам електроенергію ніхто не поставив, до нам ніхто не звертався. Обленерго каже, що вони кудись і на якусь там адресу відсилали. Вони ж знаходяться в Запоріжжі і розуміють, де знаходиться обласна районна державна адміністрація Мелітопольська. Чому вони в червні, в липні, в вересні, в серпні не звернулись до районної військової адміністрації і це питання якось не узгодили? Не спитали, а де ж сільські ради, що їх там нема, куди вони, кому вони там поставляють електроенергію. Друге, постановою Кабміна заборонено надавати послуги, товари на окуповану територію. Це злочин. Питання до правоохоронних органів. В першу чергу до нашого рідного відділу Мелітопольського.
До начальника слідства. Ми звернулися офіційно, надали докази шахрайства зі сторони обленерго. На що нам було сказано: а, це хозяйственный спор, вирішуйте в суді. Тобто подача а, до суду заведомо підроблених документів не являється вже злочином і шахрайством в нашій поліції. Так куди ми тоді прийдемо? Взагалі, що це? Чому я повинен звертатись до Служби внутрішньої безпеки, щоб перевірити дії е, слідчого? Слідчому дали хабаря чи як? Чому він не побачив? Чому на допиті я зазначив і звернувся до слідчого під протокол, щоб він звернувся офіційно до профільного міністерства з запитом підтвердити чи спростувати інформацію про постачання електроенергії е, серпень, вересень, жовтень, листопад на окуповану територію? Чому слідчий цього не зробив? Тому що слідчому б надійшла б відповідь. Відповідь була правдива, що там електроенергія не постачалась. Значить, отсюда вывод який? Чи слідчому наказали, чи він взяв хабаря від працівників частної фірми. Це заволодіння державними коштами, це навіть не місцевий бюджет. Ми наразі живемо за счет е, того, що нам надається державні дотації, субвенції. Тобто це фактично е, частна фірма, яка хоче е, шахрайським шляхом заволодіти державними коштами. Тут е, на поверхні е, лежить злочин, його ніхто не бачить.